Двигун Мерседес О М шістсот шість. Рядний, двохрозпредвальний, чотириклапанний циліндр, робочий об'єм три і нуль з механічним Т Н В Д від мотора О М шістсот три. Так, все підключили, датчик тиску масла підключили, даємо охолодження і запускаємо. Гріємо свічки секунд п'ять. І галя газу. Класний мотор. Кришечка лежить. Тим паче без, без корпусу повітряного фільтра. Якщо поставить корпус повітряного фільтра, буде опір, кришку взагалі буде притягувати. Кришечка лежить, класний моторчик. А ну, е- глуши давай без свічок. Звук хороший, клас. А, блін, вообще, мотор в дуже класному стані. А ну погазуй трошки. Ого! Все, все, глуши, глуши. Я, блин. Звір мотор.